Сьогодні у випуску. 15 будинків зазнали руйнувань. Вночі ворог обстріляв село Степне. Врятували життя понад 2000 українських захисників. Як працює Запорізький військовий госпіталь. Святковий стіл із гуманітарної допомоги та ялинка в укритті. Як святкуватимуть Новий рік у селі Новоданилівка.
Оце все летіло, все тріщало, я не знаю як. Спасибо, я ж кажу, спасибо ангелу-хранителю.
Жителька села Степне Галина Прийменко розповідає, як близько першої години ночі прокинулася від вибуху. Каже, в цей час була у спальні, а чоловік в залі.
Я кажу, я пішла в свою кімнату спати. Він каже, ну я ще подивлюсь телевізор. Я пішла, я заснула. Я проснулася від того, що все сипеться, тріщить. Стекла, я вскакую, кричу йому: Вітя, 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 де ти? Вітя, де ти? Я біжу по стеклу босяком. А він виходить з зали, з нього так сипеться стекло все.
Галина Прийменко каже, від вибуху у будинку не залишилось жодної непошкодженої кімнати.
Всі сараї, все, у нас все розбите, у нас нічого, у нас не залишилось ні однієї кімнати цілої.
5 приватних будинків зруйновані, ще 10 зазнали пошкоджень. В оселях від вибухової хвилі та уламків снаряду повилітали вікна, пошкоджені дахи, повибивало двері. Крім того, понівечило автівки. Поруч з епіцентром вибуху будинок Віталія Білого.
Це буквально секунди. Там не було ні звуків прильоту, нічого. Просто дуже потужний вибух, купа скла, і, як то кажуть, вибігли, що змогли знайти під рукою. Пошкодження дуже сильні, окрім криші, всі стіни потріскались, задня стінка повністю від будинку відійшла.
Віталій Білий каже, незважаючи на значні пошкодження, сьогодні ночуватиме у будинку.
Будемо якось простирадлами затулятися. Якось будемо грітися.
Руйнування комунальних сітей, це і водопровідна мережа, і електропостачання, і воздушна повітряна лінія газопроводу йшла також пошкоджена, але служби всі займаються, всі на місці, всі виправляють всю цю біду.
Інші дві, які перед селом кудись потрапили, це куди?
Десь поряд із селом, тому що летіли осколки і теж по будинкам, по кришам, і попробивало людям криші, десь вікна в когось повідчиняло.
Дар'я Пасічник, Суспільне новини, Запоріжжя.
60-річний житель Гуляйполя загинув внаслідок ворожого обстрілу. Про це йдеться на сайті Нацполіції області. Загалом минулої доби російські військові обстріляли 20 населених пунктів області, зокрема в Запорізькому, Пологівському та Василівському районах. Гатили з танків, важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню. Також завдали і ракетних ударів з системи С-300.
Військовослужбовець із Миколаєва Олександр розповідає, долучився до лав Збройних сил України за призовом навесні. На початку осені у зоні бойових дій отримав важке поранення. Тоді його врятували запорізькі хірурги. Нині приїхав продовжити лікування.
Після поранення 1 вересня от, мене тут і оперували. От, все зробили на відміну, слава Богу.
Дуже важке поранення. В більшості випадків це могло закінчити випадком летальним. Ми його прооперували, і зараз він у нас поступив на наступну операцію.
Буквально 4 дні тому він перенес це вже другу операцію. Ви ж самі бачите, він активний, він ходить, встає. Тобто все в нього добре, але на нього чекає дуже складний етап реабілітації.
Запорізький військовий госпіталь приймає поранених бійців із зони бойових дій після так званих стабілізаційних пунктів і надає їм медичну допомогу. Зокрема, у хірургічному відділенні протягом 10 місяців прооперовані понад 2000 військових, переважно з запорізького напрямку. Одне з головних правил роботи – уникнути ускладнень стану здоров'я бійців і повернути їх до повноцінного життя, каже завідувач відділення Юрій Міхеєв.
Характер поранень дуже різний. Це і голова, це і шия, це і грудна клітка, живіт і кінцівки. Є деякі особливості, пов'язані з військовою хірургією. Саме те, що хворі у нас не затримуються, вони у нас знаходяться після оперативного втручання 2-3 доби, а потім йдуть на наступний етап евакуації в Дніпро, Київ і далі на Західну Україну.
Майже всі лікарі хірургічного відділення з цивільної медицини. Комусь опанувати військову специфіку допоміг професійний досвід. Дехто закінчив навчання раніше, аби терміново стати пліч-опліч із колегами. Юрій Міхеєв працює за фахом 20 років.
Буває таке, що потрібна не одна операція, а декілька операцій.
Але коли цьогоріч влітку мобілізувався і став військовим хірургом, розпочав нову сторінку свого життя.
Зовсім інше враження, зовсім інший ритм життя. Велика кількість поранених, це робота майже 24/7, тобто без вихідних, без відпочинку майже, ну, перше місце були, а потім вже так стали трохи повільніше.
Певний проміжок часу я зрозумів, що
Олександр Жолудів називає цей рік часом випробування, що змінив життя його та тих, хто залишив цивільні професії і тепер цілодобово рятує життя та повертає здоров'я українським захисникам.
я працював в цивільній лікарні, але в певний проміжок часу я зрозумів, що моє місце тут, в військовій медицині. Я закінчував військовий факультет, військово-медичний факультет, і Ну, я відчув, що я повинен тут бути і допомагати нашим військовослужбовцям, офіцерам, які зараз в дуже складному становищі внаслідок цієї збройної агресії.
Дуже тяжкий, дуже напружений рік, але ми тримаємося, робимо все заради перемоги.
Ольга Ларіонова, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Та що, хату розвалили, грубо говоря, вивернули он повністю всі двері, стінки поотходили, перебили все, з ванної кімнати всі дирки, все. Ну. Тобто розвалили майже все.
Це пані Алла, жителька села Новоданилівка Пологівського району. Жінка розповідає, на поріг її будинку прилетіла ракета з реактивної системи «Ураган».
Після взрива, після того, як прилетів цей ураган, знесло все. Я ж кажу, я не могла зайти, а потім трошки повигрібала. Ну, натопити його зараз просто нереально, як нема вікон, пленки всі вилітають кожного дня. Це процедура пройти, позастеплювати, пройти, позабивати хоч якось.
Тепер жити у будинку немає можливості, особливо з похолоданням і щільністю ворожих обстрілів. Нині з чоловіком перебралися у погріб.
Розкажи, яка у нас Україна. Тут по мінімуму називається. Виживаємо так, як все, що необхідне в даний момент. У нас тут все є. Огірочки, клубничка. Все тут у нас є. Компоти, салати. Це все в нас є. Так що,
Це все цьогорічне, да?
да.
Збирала теж під обстрілами.
Да. Огірочки, правда, трошки були пострадали, але устигли кое-що зібрати.
Саме в цьому укритті 2 на 2 метри і будуть зустрічати Новий рік, розповідає пані Алла. Гуманітарна допомога, власна консервація – ось і весь святковий стіл. Проте, за словами жінки, без головного атрибуту навіть у підвалі не обійтись.
У мене є маленька ялинка така. Така десь у хаті просто знайдемо, поставимо в уголочок, звісно, поставимо. Бо як без ялинки? Без ялинки не можна. Ялинку поставимо, це точно. <laughs> Вже як святкувати будемо, наскільки буде святковий настрій, це вже. У мене бабушка вижила під час війни. Ну невже я слабша за бабушку, не можу цього пережити? Я постараюсь. Просто постараюсь вижити.
Село Новоданилівка Пологівського району з початку повномасштабного вторгнення перебуває під обстрілами. Російські війська не залишають спроб посунути лінію фронту, яка зупинилася біля цього населеного пункту, говорить староста Новоданилівського старостинського округу Сергій Іващишин. Наразі в селі залишається 110 людей.
Вони це такі самі крепкі, що не хочуть покидати свої домівки. Буквально виїхало дві сім'ї, це 5 чоловік. Ну, виїхали по причині, бо їм був прильот. В одного дом повністю розрушений, в других посічене. В основному пенсіонери так. Не хочуть покидати свої домівки, господарства, і їх не вигониш.
Анна Черевата, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Понад чверть мільйона переселенців прийняло Запоріжжя з початку повномасштабної війни. З них 72 тисячі – це діти. Цілодобово зустрічали людей, які були змушені покинути свої домівки в гуманітарному хабі, який відкрили на в'їзді до Запоріжжя.
24 лютого все рухнуло одним таким большим бабахом і все. Розпач, не знаю, що робити. Ну, так, буквально ну,
Це Лариса Люльченко, тренерка-викладачка з фехтування. Коли розпочалася повномасштабна війна, жінці довелося спорт та тренерську діяльність поставити на паузу. Зізнається, швидко оговталася від шокуючих новин, взяла себе у руки і почала робити все, аби допомогти.
оця неділя, яка, ну, була до самого волонтерства. Нікуди ми не збиралися їхати, бо, ну, чому повинні їхати? Ми зі своєї землі, ну, пускай <laughs> уходять геть ті, хто к нам прийшов.
Робила бандера-смузі, відвозила речі та їжу до військового шпиталю та лікарень. А вже у березні Ларисі та іншим тренерам дитячих юнацько-спортивних шкіл міста запропонували долучитися до новоствореної волонтерської групи «Зустрічаю Маріуполь».
9 березня ми на епіцентрі, нас от перший такой как бы костяк, і теж всі, как бы, вся, ну, всі приїхали. Ну, що, чекаємо, чекаємо. День пройшов, чекаємо. На другий, как бы, нам уже сказали, що вже перші евакуаційні автобуси вирушили з Енергодара.
Зустрічали, реєстрували документи, годували, надавали домедичну допомогу. Але головне, за словами Лариси, були готові вислухати тих, кому довелося виїхати зі справжнього пекла.
В березні приїхав чоловік, який приїхав з драмтеатру. Акурат після попадання туди бомби, ну, йому пощастило. И он на адреналине, бо он, когда мы его, ну, завели, он сидел, сидел, вот так вот держался. То есть вот на адреналине держався за баранку машини, щоб приїхати, вивезти там, ну, своїх родичів з поломаними ребрами, контузією. Переписувала машину, яка приїхала, і в цій машині було восьмеро людей, окрім людей, які там їхали, і багажа. Там ще були собака, кішка, канарейка і мишки, і рибки в акваріумі. Це <laughs> таке, ми їх всіх переписали.
Пліч-опліч разом із Ларисою був і її колега Ігор Москаленко.
Самые-самые тяжелые по поводу того, что было очень холодно. У нас, как обычно, февраль-март, самые холодные месяца, очень холодно.
Пригадує, було складно, адже працювали і вдень, і вночі.
Приезжает такая фура и везет вот этот контейнер, ну, для баржи контейнер.
Приїжджає така фура і везе контейнер для баржі.
И оттуда открывается дверь, и оттуда, ну, выходят люди.
Відкриваються двері, і звідти виходять люди.
Как они ездили, насколько там неудобно, там же, ну, ни поручней нет.
Як вони їхали, наскільки було незручно, там поручнів немає.
Ну, это же не автобус, это контейнер, обычный контейнер для баржи.
Це ж не автобус, а контейнер, звичайний контейнер для баржі.
Ехал спринтерочек, ехал спринтерок, и абсолютно без лобового стекла. Вот абсолютно, опять же, я вот мне трудно это представить, как человек, а это минус 10 где-то, вот он с Мариуполя ехал, и как-то люди добирались все равно, потому что им необходимо вернуться, им необходимо вырваться с этой войны, приехать в какой-то хотя бы вот первоначально наш этот хаб, который наш островок безопасности и дальнейшую экономическую.
Їхав спринтер і абсолютно без лобового скла. Мені важко це уявити, як людина, а це мінус 10, він з Маріуполя їхав, але люди якось доїжджали все одно, бо їм було необхідно вирватися з війни, приїхати в наш хаб, на наш острівець безпеки.
Місяць жили на вокзалі і додому не ходили. Саме такими були перші місяці повномасштабної війни і для співробітників вокзалу Запоріжжя «Перше», пригадує його начальниця Тетяна Завіщана.
На сьогодні вже відправлено в евакуацію.
Адже звідси щодня евакуйовувалися тисячі людей.
На сьогодні вже відправлено в евакуацію більше 162 тисяч пасажирів. Із них 115 тисяч – це березень місяць. Середньодобове відправлення було десь 4 тисячі, а в деякі дні це було і більше 10 тисяч. Важко було на це все дивитися, як рідні проводжають своїх, ті, хто залишаються, в якому розпачі вони дивляться на цей поїзд, який відправляється. Тобто люди їхали, знаєте, вони не знали, коли вони повернуться. Було взуття дитяче, сумки, валізи, да, це все залишалося на пероні. Це теж була така болісна картина.
За евакуацію людей Запоріжжя «Перше» отримало відзнаку «Залізний вокзал».
Перший раз були в такій ситуації, складнощі були, більше половини персоналу не змогли доїхати на роботу, бо рух на південь припинився. Ті, хто залишився, працювали добу, але навіть і більше. Деякі люди і місяць не покидали вокзал. День пройшов, людей відправили, чекаємо ранку, щоб знову почати свою роботу.
Відтепер замість 10 тисяч евакуюють за день в середньому 80 людей. А замість евакуаційних потягів курсують лише кілька евакуаційних вагонів. Юлія Сеник, Максим Савчук, Андрій Варіонов. Суспільне новини. Запоріжжя.